Ще раз всіх вітаю, дорога церква. Хочу розказати свідоцтво, поділитися, розказати про те, як Господь мене вів до себе, як Він мене кликав до себе. Мене звати Юля, я місцева з цього міста. І ну, насправді є тут люди, багато хто знає мене. От. І в мене є два свідоцтва. Одне – це те свідоцтво, учасниками якого є ви. Можливо, також ви не знаєте цього. І друге свідоцтво, бо я як блудна дочка верталася назад до свого батька. І розкажу перше, так як ви були там. У дев'яносто п'ятому році я своєю подругою, дуже постараюсь коротенько, бо час, своєю подругою ми перейшли з однієї школи в іншу школу, потрапили в один клас, і де з п'ятнадцяти дівчат, ви уявляєте, тринадцять було віруючих. Д В Р, діти віруючих батьків. І всі дівчата, вони були, їхні батьки, членами вашої церкви. І ці дівчата, майбутні служителі, вони свідчили двом е, дітям, які перейшли до них в клас, які були з невіруючих сімей, абсолютно в нас не було віруючих. Е, і навіть, ну, якщо вже розібратись, то і православних якби так сильно і не було. Ну, взагалі про Бога якось так два рази згадували на Різдво і на Пасху в сім'ї. От, і ці дівчата свідчили, і одного разу вони запросили нас на зібрання, і ми прийшли. Ми прийшли з цією подругою і почали ходити, почали відвідувати. І одного разу чотири подруги, чотири однокласниці, серед них Мельник Таня, Стельмах Таня, яка там сидить, я і Шкіндер Галя ще одна. Ми четверо тут виходили, каялись, плакали, і слава Богу. От, е, була я в церкві з дев'яносто п'ятого по дев'яносто дев'ятий рік. От, е, ну, ще я забула сказати, що батьки в мене не віруючі були, але була в мене, ну, рідна тітка, е, яка була віруюча. Я вірю, що вона на той час молилася за мене і за всю нашу сім'ю. Е, і десь було таке, що вона коли приходила, щось, ну так, от вона розказувала, я пам'ятаю це. І з дев'яносто п'ятого по дев'яносто дев'ятий рік я була тут в церкві, я сиділа отут на першій лавці в Альтах, я була вчителем в недільній школі, і є тут навіть вже хлопці, дівчата, які підросли, яких я пам'ятаю дуже, ну, меншими, які вже зовсім дорослі. От, і сталося так, що м- Так як за мою душу була така постійна духовна війна, от, і сталося так, що в дев'яносто дев'ятому класі, ну, просто я відійшла, відійшла, я впала в гріх. І ще я перед цим розкажу за, за цей час, коли я була тут в церкві трошки, мене, так як батьки були невіруючі, вони були дуже сильно проти, дуже сильно проти, і насправді, можливо, комусь там, ну, буде смішно чи ще якось, але е, на, на мене, на підлітка, було справжнє гоніння в сім'ї. Тобто мене не розуміли, мені забороняли ходити на зібрання, я втікала на зібрання, потім мене били, потім мене наказували. От, я пам'ятаю, як всі дівчата того віку, вони були в гарних американських хустках, а в мене не було такої хустки, я дуже хотіла, я була в тому, в чому була. І довгих спідниць мені не дозволяли, наприклад, батьки. І я пам'ятаю, як я відложувала довгий час на псалмоспіви і на піснь Возрождення, бо я дуже хотіла це мати, але не могла це придбати. Я пам'ятаю, як я відложувала, щоб придбати це. Про Біблію я навіть не могла мріяти, тому що це було дорого на той час, і була Євангелія, яку роздавали, така синя, тоненька, і вона в мене була повністю списана, змальована, бо я читала ночами, закривалася в ванні, і пам'ятаю, що дійсно це слово, воно настільки було глибоко, настільки я, ну, знала його навіть на пам'ять, от просто знала ссылки, знала, що де написано, могла швиденько шукати. Тобто я зараз, коли аналізую, наприклад, що ці гоніння в сім'ї, так, оце коли тебе тато вертає е, з півдороги, коли ти йдеш на зібрання, він вертає тебе назад, наприклад, і, і ти плачеш, але йдеш, бо мусиш йти, наприклад, назад, чи ще якось, або якщо на підпитку, ти знаєш, що ти ще й получиш за це все. От, я розумію, наскільки була сильна близькість з Богом, наскільки близько я його відчувала. От. Тобто отакі от гоніння, такі от, ну, коли тебе не приймають, воно насправді настільки, ну, наближає, а не коли така дуже вже благодать, і дуже вже все так дозволено, і все так можна. От, і в дев'яносто дев'ятому році я м- відійшла, відійшла, зараз аналізуючи вже на дорослий свій розум, наприклад, ну, можна сказати, що таке негарне слово, але через дурницю, через е, якесь непорозуміння, егоїзм, егоцентризм, я не знаю, що це було. Але я відійшла, я впала в гріх. Е, знаєте, як кажуть, що сім злейших приходить, ну от це таке було. Гріх був різний, от, я не буду якби вдаватись в подробиці. <clears throat> І Потім уже, значить, по двохтисячний рік, я, виходить, я була в світі, я вийшла заміж, я народила дитину. От, і, е, знаєте, як собі дівчата малюють, що е, невіруючий шлюб, він може бути. Ну, то я вам скажу, що його не може бути просто, тому що ніби все починається як в індійському кіно, а далі, а далі приходить реальність. Ну, от і реальність і прийшла й до мене, ну, але це вже друге свідоцтво, я <laughs> просто так перенеслась. Е, насправді, вже на той час, у двотисячному році, вже була двоюрідна сестра моя віруюча, рідна сестра моя віруюча, але членами церкви в Баптистській церкві. І так само сестра моя рідна, наприклад, дуже молилася за нашу сім'ю, за наш шлюб. І, е, получається, в дві тисячі, е, зараз я скажу, з двохтисячного по дві тисячі четвертий це я була в світі, так, а в дві тисячі четвертому я прийшла вже, е, знов, мене запросили на зібрання, і покаяння відбулось наступним чином. Заспівали пісню «Люблю твій Божий дім». І, знаєте, є люди, які виходять на покаяння, там, чи вони плачуть, а я голосила, і я бігла, тому що перед очима промайнуло все, все, що я, від чого я відмовилась, що я була царською дочкою, і я проміняла на свинячі рожки. І я була в світі. От. І я так голосила, я так бігла на це покаяння, і я так зрозуміла, наскільки я люблю Божий дім. І вас так само, і той вже дім. От, і слава Богу, що, виходить, з дві тисячі четвертого року по нинішній день ми з чоловіком в церкві, ми прийняли в один день хрещення, ми служимо, в нас троє діток. От, і слава Господу, і знаєте, до чого я це все якби вела? Ну, якби поверніться направо і наліво, може, серед вас є такі дівчатка, якою колись була я, чи хлопчики, в кого невіруючі батьки, кому тяжко, заберіть їх на чай, поговоріть з ними. Можливо, вони мріють про шарфік якийсь і не можуть його, ну, батьки не можуть їм це дати. Подивіться, моліться за цих дітей, тому що, можливо, нема тітки рідної, нема, можливо, ще, ну, комусь молитися за них. То моліться, носіть їх на руках своїх. І хай дійсно вам Господь дасть його очі, щоб ви бачили, щоб ви чули цих дітей. І я хочу також і вам подякувати, тому що в свій час ви також посіяли в мене і вклали в мене. Слава Богу.